Коли заводиш мову про весну, найпершими в думки приходять квіти, що будять не її одну, а цілий світ, немов веселкою умитий. Тож весну в душі пробуджують насамперед квіти, ось такі, що їх вишили співробітники музею, або й інші. А якими бувають квіти? Про це ми дізнавалися в Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї.
Сьогодні у нас виставка квіткових композицій під назвою «Весна в душі». Всі вже відчули весну в душі? Так. Ну, трошки погода в нас сьогодні не весняна, але, в принципі, представлені квіти на ній незвичайні. Ви бачите, що вони е, зроблені з різних матеріалів. Квіти бувають їстівні, он у нас зефірки, цукерки. Вони можуть бути сувенірними, мильними, інтер'єрними, намальованими, листівочками, аксесуарами для волосся, прикрасами, вишитими, клеєними, тобто різними-різними. Ну і фішка нашої виставки в тому, що вироби можна буде придбати. Ну і ми так вирішили, що ми, мабуть, нікого не відпустимо з пустими руками <laughs> сьогодні. Всі вироби, представлені на нашій виставці, це ручна робота наших місцевих майстринь. А мета нашої виставки – познайомити жителів громади з творчістю сучасних майстринь. Ми сподіваємося, що саме е, такі виставки і подібні, які ми будемо проводити, спонукатимуть людей відкривати в собі таланти і допоможуть тим, хто поки ще знаходиться в творчому пошуку і не знає, чим йому зайнятися. Ну і відвідування культурних заходів – це чудова нагода відпочити душею в приємній атмосфері. Також ми плануємо зробити виставку живих квітів вже цієї весни. Тому слідкуйте за оголошеннями в Фейсбуці на нашій сторіночці, а хто ще не підписався, ми дуже радимо це зробити. Науково доведено, що люди, які знаходять час для творчості, не лише щасливіші, а й живуть довше. Людина, яка творить, психологічно розвантажується. Хобі захищає від неврозів, емоційного виснаження, депресії, спрямовує психічну енергію у конструктивне русло. Як ми вже з вами бачимо, Кагарличчина багата яскравими талантами. І нам дуже приємно, нам е, надзвичайно приємно, ми навіть не можемо підібрати цього слова, наскільки нам приємно, що всі майстри, всі майстрині, до яких ми звертаємось своїми ідеями, вони йдуть на зустріч, вони відкриті для співпраці, вони хочуть показувати свої роботи. І саме тому сьогодні у нас зібралося аж вісім майстринь, з роботами яких ви познайомитесь поближче. Ну і найкраще про свої роботи розкажуть самі майстри.
Музеїсти організували виставку і самих майстринь запросили розповісти про їхнє захоплення. Ось це, наприклад, композиції Лариси Гвоздь. Вона кагарличанка, а працює в переселенні.
Роблю вироби з паперової лози.
Да. Е, ну, з паперової лози років п'ять роблю, да, а от букети мені от останнім, ну, десь, там, мабуть, року ще немає, як також то на день народження хтось де кудись запросили і подивилась так, от, знаєте, в інтернеті, раз подивишся, як робити, воно тоді підкидає і підкидає. І з кожним разом, коли дивився, вирішили попробувати, раз попробувала, другий раз попробувала, потім понравилося. Один букет замовили, хтось. Тому також почали робити або з конфетками, з такими з цукерками, або чисто. І вироби з паперової лози роблю не тільки чашечки, роблю будь-які вироби. І е, ось на Пасху буду там підноси, кошики, е, в вигляді курочок такі, для хлібниці, і овальні, і круглі, і повністю, ну, дуже багато різних виробів. Так що,
А паперову лозу ви самі виготовляєте, чи це готова е, сировина?
ні, я купляю, е, дивіться, є, можна робити із газет, але з газет тоді, виходить, треба або щоб був тільки чистий край, щоб гарно воно покрасилося в такий колір, який треба. Тому я купляю просто газетний папір, ріжу його на полосочки, які мені треба, кручу сама трубочки, потім їх фарбую, в який мені треба колір, роблю виріб, лакую його разів три-чотири, щоб воно гарно. Тому ці вироби, вони не бояться води, їх можна мити, сушити і користуватися. Я ж кажу, що перші вироби, які я робила, то вже в мене вдома п'ять років вже служать. Перевірено і миється, все дуже добре.
А ці рукотворні дива, заколки і прикраси для волосся виготовила Світлана Панасюк. Каже, іноді творча ідея може розбудити серед ночі і покликати до ремесла.
Перший свій бантик робила цілий день. Це все ручна робота. Встаю, може, в два часа ночі, в три часа ночі. Встала, придумала і роблю. Багато матеріалу заказую, по інтернету заказую, їжджу на фірми. А от, дома дуже багато всього. Чоловік допомагає в тому плані, що може там їсти готовить, а я буду свої бантики робити.
Це допомога.
Да. Так що таке.
А де ви берете е, ідеї? Адже у вас вироби дуже різноманітні.
Ну, фактично орієнтуюсь під якийсь праздник. От, наприклад, там патріотичне щось. Значить, от зараз весна, значить, щось готовлю на весну. Там з цими з букашками, ось нові зробила із пчолками. Тобто такий варіант. Метелики воно. Роблю і на заколочках, і на резиночках.
Ось і сьогодні утром зробила. Перед, перед виставкою. Встала ранесенько і зробила.
Композиції е, роблю, е, як так сказати, е, ну, спеціальними формами. Є різні, це, це не всі в мене, як кажуть, тут представлені, не встигла все зробити, що хотіла. Е, якщо така композиція стоїть у вас вдома, вона може простояти у вас роками. Вони не, не бояться, окрім сонця, краще не на підвіконні, краще десь на якомусь столику. Якщо вам вдруг захочеться змінити свою композицію, ви можете нею користуватися. Мити руки, миться. Вон, це мило йде з компонентів не таких шкідливих, як у магазині. Вони не сушать руку, руки, тіло і не мають алергенів. У мене трьохрічна дитина, вона, от я вже рік цим займаюся, і вона користується цими милами, любить. Я різними формами їх для неї заливаю, звірятка, там, метелички. Тому е, така альтернатива і декору красивого, і потім використання як е, для себе і для свого тіла. І ще ем, букет?
Да, да, да.
<laughs> Кошики теж робила сама. Я не знаю, наскільки це зараз актуально, але я вже дуже давно займаюся переробкою. Нас дуже мало зараз декуди можна його дівати, тому я вирішила переробку перетворити в красу. Ось, ось це і ось цей. Там пластик, який вже використаний, який ми просто викидаємо в сміття, і він гниє, я не знаю скільки точно років, але роками. Я просто його, як кажуть, перетворила в красу, яка буде у вас стоять вдома роками. Ну, я думаю, нитка, з ниткою нічого не станеться. Тому е, е, мій посил в цих кошиках, чому я їх роблю сама, для того, щоб пластик, який ми викидаємо, не викидати, а перетворювати в ось таку красу.
А робота з пластиком — це якісь гарячі технології, щоб його розплавляти?
Ні, це той пластик, який, ось, наприклад, ось ці два кошика зроблені із торт. Ми купляємо, і оця верхня кришечка. Mm-hmm. Я цю верхню кришечку просто перевернула, обрізала все мені ненужне, е, ну, укріпила її, щоб вона ж не була така м'яка, і обробила ну, спеціальними нитками, деколи треба в два слоя, щоб гарно воно трималося. Тому Я кажу, це мій такий посил, що звичайну кришку від торту можна використати отак і не забруднювати нашу планету. І ще є свічки, е, е, ось це соєвий віск, ось це.
Візьміть, візьміть її.
Е, давайте ось цю сердечко. Е, е, ось так, е, соєвий віск і пальмовий віск. Е, в- зараз в магазинах дуже багато продається свічок, е, які із парафіну. Він дуже шкідливий для нашого здоров'я. Він, е, ну, це дуже довго треба буде розказувати, е, скільки там шкоди. Е, да, він дешевший, да, воно красиве, але, е, ну, його не можна використовувати вдома. Тому альтернатива, ціна не е, дуже відрізняється від парафінових. Але цю свічку ви можете запалити вдома і знати, що вона буде безпечна і для вас, і для дітей. І тим більше запахи після такої свічки не, не тільки будуть у вашій оселі при запалюванні, а й просто поставить десь на, як кажуть, на столику чи будь-де, і у вас буде така приємна атмосферна ароматизація вашого будинку.
А в Нани Ісаєвої пристрасть кактуси, як не дивно, ніжні й м'які.
От така ідея, м'якенькі можна взяти, можна в інший горщик помістити, і вони і земелька, і ну, якийсь гарний такий горщик можна зробити. Такі, що можна навіть і діткам. Вийняв, обняв, хто любить кактуси. І ці колючечки, вони не колються, можна зв'язати кактус, можна із різних тканей. Ну, можна, хто любить на ключики, із собою, навіть якогось свого улюбленця. Так що я дуже дякую, що мене запросили.
Це горшочки під кактуси маленькі, ну така сказочні, сказочні такі пенечки. Це шкатулочка, ну як е, про квіти все, то шкатулочка теж картон, полімерна глина випікаюча. Ну, що можна сказати, рамка, яка ставиться, можна повісити. Теж полімерна глина випікаюча. От. Ну і шкатулочка. Тут по- долівка полімерної глини. Все зроблено з картона. Лак, краска, все, що вдома є, коротше.
Все, дякую.
Як живі мають вигляд шовкові квіти від Любові Шевченко. Майстриня не раптом прийшла до ідеї такого заняття, що потребує надзвичайної ретельності.
Мене спонукало те, що я була сім місяців була за кордоном. І ну, там за кордон є за кордон, там дуже гарно, все не так, як у нас, чудово. Але моя душа вся була тут, в Україні. Я дуже сумувала за Україною, за рідною землею, мені не вистачало цього всього. І я вже там розуміла, що я як повернусь, я буду щось творити для того, щоб, щоб воно мені Україну нагадувало. І, до речі, десять відсотків з моїх продажів ідуть на дрони. Я віддаю свої кошти на дрони хлопцям для того, що вони обороняють нас і завдяки їм ми творимо цю красу.
У квітковому доробку пані Любові і солодкі сувеніри з використанням цукерок, і їстівні, і суто декоративні композиції Любові Шевченко можна замовити, попит є, і вона охоче йде назустріч теж охочим придбати плоди її праці. Молодший науковий співробітник музею Леся Ходос знається на твердих шампунях, які сама й виготовляє.
Це той самий шампунь, який ми купуємо у ем, магазині, але твердий шампунь, шістдесят грамів твердого шампуню заміняє чотириста мілілітрів рідкого. Тобто в магазині ми платимо за воду, за бутилочку, за дизайн, за бренд. А коли ми купуємо шампуні, ну не обов'язково в мене взагалі в будь-яких...
Ні, на мене, на мене не
Трошки вперед. Отак.
Коли ми купуємо саме крафтові шампуні, ви знаєте, що ви купуєте ручну роботу, ви е, купуєте якісні матеріали. І шампуньки, ви бачите, представлені в трьох кольорах. Зелений – це для жирного типу шкіри голови. Ось такий бежевенький – це для нормального, або, краще говорити, для нейтрального типу шкіри голови. І жовтенький для сухого типу. Як правильно визначити свій тип шкіри голови? Тому що нам десь реклама нав'язала, десь не знаю, хто нам таке розказав, що ми вибираємо шампунь для волосся. Ми не миємо волосся, тому що шампунь – це про гігієну, і наша головна задача – вимити шкіру голови. Волосся – це вже догляд. Це вже ми беремо бальзам, кондиціонер, масочки, тобто оце для волосся. А шампунь – це чисто про гігієну. Якщо ви миєте голову раз кожного дня або через день, це жирний тип волосся. Ой, <laughs> жирний тип шкіри. Такий шампунь також підходить для активних спортсменів і для підлітків.
Якщо ви миєте голову раз в три-чотири дні, вам підійде шампунь ось такий для нейтрального типу волосся. Ну і якщо ви миєте раз на п'ять-сім днів, це найчастіше люди, які вже мають сиве волосся, які часто фарбують волосся, пересушену шкіру мають, їм підійде ось такий жовтенький шампунь.
А ці квіти солодкі, і їх можна з'їсти.
Саме перший букет в мене був для сестри. Я зараз як згадую його і бачу його фото, він такий був корявенький, ще такий. Це зараз совершенствуємося, так сказати. І чим альтернатива яка, що ціна на живі квіти зараз дуже дорога, зима зараз, ну, занадто дорого. У цих букетах ми можемо зимою з'їсти і гортензію, і троянду, і нарциси, і тюльпани, яку завгодно квітку. Склад цього зефіру – це зроблене самовласноручно яблучне пюре, цукор, глюкоза, барвники йдуть харчові, це ягоди і овочі, фрукти висушені, перетерті в порошок і ними фарбуються. Ну, єдине, єдине, що в ньому погано, що гарно, що з'ї-, полюбувався і з'їв, але довго стояти не буде.
І гарно, і смачно.
Оце єдиний мінус. Що, да, що бистро з'ї...
Це так, як і живі квіти, вони ж теж довго не будуть стояти.
Ні, це просто з'їдається, да. Якщо з добавленням глюкози йде, то до п'ятнадцяти днів його можна вживати. Якщо без добавлення глюкози, ну це п'ять-сім днів. Ну, п'ятнадцять днів він точно не, не, не залишиться стояти. Так що, да, і з'їли зразу.
Пофоткались і з'їли.
Так що пробуйте.
Бачили ми на виставці і вив'язані виплетені квіточки, скомпоновані з ниток. Вочевидь, весна вже завітала в душу майстрині, яка виготовила ці вироби. Милувались і юні відвідувачі, і дорослі. Ось Оксана Нерознак порядкує біля своїх мильних квіткових витворів. Чудово виглядає британський Юніон Джек поряд із стилізованим і прикрашеним українським прапором, чи не так? А й справді, хіба не внесе у наше серце струмінь тепла й надії споглядання ось таких робіт? Шукаймо, знаходьмо ідеї, творімо прекрасне для себе й оточення, ділімося враженнями. І життя сприйматиметься не тільки в похмурих тонах.